Я вже знаю, що сюди треба залити нове мастило.
Ні, мастило не сюди.
Ні? А, тоді я думаю, що ми сюди заливаємо нове мастило.
А, ні, сюди, сюди також не вгадав. Сюди заливається антифриз.
Тоді ми заливаємо ось сюди нове мастило. О! Є. Ага.
Беремо ємкість, наливаємо нове мастило сюди.
Ой, а можна я хочу покачати?
Так, без проблем.
Це типу як водокачка, тільки м- мастилокачка.
Е, Так, нам потрібно чотири літри.
Ну, виглядає як мед. А можна я залью?
Да, без проблем. Слона.
О-о-о, все пішло, да?
Да, ну, краще просто цей хобот туди просто засунути і наливати отак от.
Як глибоко засовувати? Чи.
Ну, не сильно, бо зараз ще облиємо весь мотор і прийдеться нам і мотор мити.
А, а мотор нельзя облити мастилом так все, щоб воно все змазано було.
Ну, ні, він... він... <laughs> Ні, та... Акуратно забираємо.
Ну все.
Так, тільки е, е, якщо.
Чекаю вас через вісім тисяч років знову.
Ні, не- ну, через вісім тисяч років я не знаю, чи, скільки, чи вона стільки проїздить.